У Калуському районному будинку культури відбулося свято читців європейських поетів та античної літератури, у якому взяли участь найталановитіші учні району. Співали пісні, декламували вірші та інсценізували твори європейської античної літератури. Пізнавали мистецтво світового слова і наші журналісти.
Як відомо, підвалини європейської літератури заклала література антична. Майже всі жанри, сюжети, теми, художні засоби, які є в арсеналі сучасної літератури, сягають античної. Твори античних поетів і письменників протягом століть вважалися ідеалом художньої досконалості та слугували неперевершеними взірцями для наслідування. І сьогодні молодь із задоволенням вивчає відомі твори європейської та античної літератури.
Це свято присвячене для того, щоби показати, як наші діти знають європейських поетів, як, що вони ще краще вивчали їх, ще краще знайомилися з ними. І так само, щоб ще краще вивчили античну літературу.
В даному святі взяли участь учні всіх шкіл району, талановито демонструючи свої знання та вміння. Словом, жестом і мімікою неперевершено передавали глибокий зміст відомих творів, декламували вірші європейських поетів мовою оригіналу та українською, співали пісні та інсценізували сценки, які були дуже емоційні та вселяли довіру.
Я Полімнія, муза священних гімнів, ліри, скерованої в музику. Це скромність і молитва, звертання до найдорожчого і священного. Ліра – мій атрибут.
Антична література й досі вабить людство високим гуманістичним пафосом, звеличує героїзм людини та готовність до самопожертви, оспівує її мужність і прагнення до свободи, підносить людину в рівень з богами, вірить у її безмежні здібності. Неабиякий інтерес до античності виявляли діячі української культури, серед них і Тарас Шевченко. Важливу роль на святі було відведено саме творчості Тараса Григоровича, так як він європейський поет.
Думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, нашу Україну.
Варто зазначити, що всі учасники заходу талановито продемонстрували свої знання та вміння у мистецтві світової літератури. А чудові сценічні костюми додавали святковості, оригінальності та загадковості.